Доброго дня всім ще раз, гарного дня, мирного неба. Я буквально сьогодні зранку записував відео зі зверненням, тому що я є захисник, який попав в дуже велику біду. TikTok мені знову заблокував його, тільки люди почали трішки допомогли мені на поїсти. Ви знаєте всі мою ситуацію. Я був захисником в бригаді двадцять вісім, то є частина А нуль шість шість шість. Звати мене Григорів Роман Петрович. Після тяжкого поранення я був евакуйований в Рівненську третю обласну лікарню, де я був дуже поламаний. Вісім днів, доки я був в комі, моє командування викрало в мене дві мої зарплатні. Зробили мене безвісти пропавшим, тому що думали, що я вже не виживу в лікарні. Недавно я дізнався, що я хворію онко. У мене зроблено всі аналізи. Я поздавав на біохімію. У мене третя стадія онко. У мене онко желудка. Я не маю навіть гривні за душу, щоб лікуватися. Платна хімія коштує сорок дві тисячі гривень. Дякувати людям. Я думав, мав надію, що мені допоможуть, але TikTok просто заблокував мої відео. На даний час я нікому не потрібен. Я їхав віддати життя за нашу країну, а моє командування мене просто викинуло. Я нікому не потрібен, у мене нема ні рідних, ні близьких, нікого. Сьогодні я ночував ось тут, в тому припідвальнику, де щитки, бачите, в цих щитках. Тому що в мене нема навіть на хостел, не то що на їжу. Зараз я зняв був зранку відео. TikTok мені заблокував, тому що дві, де, ну, декілька людей мені допомогло. Думаю, зараз вийти, піти, хоч купити щось, когось мила і полотенце, станок, щоб побритися і щось перекусити. Я реально не маю вже декілька днів де жити, що поїсти. Я хочу, щоб це відео побачило максимум людей в нашій країні, тому що ну, не можна так знущатися з наших захисників. Наше командування, я вірю, що є Господь Бог, і Він їх покарає. Тому що нашій владі на те все одно, вони на наших бійцях і хлопцях, таких як я, просто заробляють відео. І я не, я не знаю, що робити далі. Будь ласка, допоможіть мені, допоможіть на кусок хліба, допоможіть, щоб я міг собі проплатити ту хімію. Якщо є люди, дійсно, допоможіть по тих п'ять-десять гривень, будь ласка. Допоможіть мені, щоб я міг жити далі. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, міцного здоров'я. Дякую за вашу увагу.